Добрий день, шановні користувачі! У цій інструкції ми розповімо вам про те, як створювати первинні документи у TAXER, а саме, як у Таксері додати договір. Для додавання договору потрібно перейти у розділ «Бухгалтерія», підрозділ «Документи». Далі треба натиснути на кнопку «Договір». У вікні, що відкрилось, потрібно заповнити наступні поля. Спочатку треба з випадаючого списку обрати тип документа, а саме продаж або купівля. Де продаж – це надання послуг або продаж товару, а купівля – це купівля товару або послуги. Після цього треба вказати номер документа. Далі потрібно вказати дату заключення договору та термін дії договору, якщо такий термін був зазначений. Якщо не було, поле можна залишити пустим. Далі вказуємо місце укладення договору, а саме місце проживання особи, яка запропонувала укласти цей договір. Для фізичної особи це місце реєстрації, для юридичної особи – місце знаходження, яке ми можемо знайти в ЄДР. Після цього треба обрати контрагента з випадаючого списку. Контрагент – це особа або компанія, якій ви надаєте послуги або продаєте товари, або навпаки, ви придбаєте товар або послугу. Якщо ви ще не додали контрагента, то ви можете це зробити у розділі «Бухгалтерія», підрозділі «Контрагенти». Далі у поле «Предмет договору» треба вказати скорочений вміст договору, наприклад, вказати назву товару або послуги. У полі «Валюта» обираємо з випадаючого списку валюту, в якій було укладено договір. Далі у полі «Ціна» треба вказати суму, яку було вказано у договорі. Якщо сума не була вказана, ви можете вказати суму першої обумовленої суми сплати, а потім відредагувати це поле з часом. Наступне поле – це поле «Коментар». Тут ви можете залишити будь-який коментар або залишити це поле пустим. Також ви можете підвантажити скан-копію договору, натиснувши на кнопку «Прикріпити скан-копію». Після заповнення всіх полів треба натиснути на кнопку «Зберегти», щоб ваш документ зберігся у ваш особистий кабінет. Якщо у вас виникають складнощі під час створення первинної документації, будь ласка, зверніться до нашої служби підтримки, і ми обов'язково вам допоможемо. Дякуємо за вашу увагу! Таксер бажає вам успішного ведення підприємницької діяльності.